Часто люди сумніваються, сперечаються, чому розбійник, який був розп'ятий з Христом, потрапив в рай. І потрапив він туди тому, що він був щирим і він щиро каявся в своїх гріхах. І Бог його простив. І багато людей, розбійників, які навіть до теперішнього часу вони не можуть знайти собі прощення, не вірять в те, що вони будуть прощені за свої провини, дивляться на цю історію, і це надихає їх, це дає їм силу, дає їм розуміння того, що потрібно покаятись, дає надію на те, що Господь їх простить, і завдяки цьому прикладу, завдяки цьому розбійнику спаслося вже дуже багато людей і покаялось. Для чого в Біблії описано так детально життя Авраама, життя Давида з всіма їхніми гріхами, з всіма їхніми проблемами і розповідями про перемоги над цими проблемами і гріхами, для того, щоб ми, люди, дивлячись на їхнє життя, надихалися, получали откровення і також виправлялися і рятували свої душі. І так само ми, якщо ми називаємось християнами, ми повинні бути не спокусою, а навпаки прикладом для інших людей, щоб, дивлячись на наше життя, на наш приклад, люди могли мінятися, щоб ми могли їх надихати і своїм прикладом допомогти комусь, а не навпаки зашкодити. Для цього і потрібно вивчати Слово Боже, вивчати те, що сказав Ісус Христос, рости духовно і приходити до покаяння, очищати своє серце.